Всім привіт, хлопці! Ми йдемо обробляти вуха. Достаємо такі ліки. Достаємо це. Беремо той. Покажи кроличку. Це у нас кроличка, її звати Соня. Їй 3 місяці. Беремо її тако за вухо. Вона ся любить бити. Дивимося на вушко. Вчора ми її обробляли вже. Треба вату. Вату треба.
Ти її вже вчора обробляв? Та більше абись не мастив спиртом.
Я знаю. Просто хочу промастити. Куди тікає Соня?
Хочете спирт, хочете альпу. Береш.
Альпа то є самогонка, так якби. Вона теж так як від цього.
Ти чим, уже скапнув?
Ні, ще раз ні.
А що ти робиш?
Та то не так це є капати.
Спиртом вона казала один раз.
Я знаю. Зараз я возьму столю. Ставимо сюди. Беремо каплі. Каплі, каплі, каплі. Держи наш подобне. Покажи їй баночку. Така маленька баночка.
Коти, пси.
Коти, пси, зайці.
Коротше, для животных.
Йо.
А, від вушного кліща, кого інтересує. Такий у нас заяць 2,5 кіла.
2500. Випала та штучка.
Капнули.
Капнули, то все.
Така кроличка невеличка.
Соня 2 місяці.
Ще трошки та й будемо мати зайченят.
Це долів потягти.
Відніє, відніє.
Такий ми корм даємо. Тепер я заказав 10 кіл. Це для зайців,
хом'яків і пітіт.
Та для свинок. Ячмінь даємо їй. Ну, навіть ячмінь мало.
Така красива кроличка.
Це мій оператор. Туй у нас діти мають бути. У нас перше було.
На другий місяць у нього поповнення буде. Купимо йому її ще одного пацика. Потім пацика на шашлик відправимо.
Всім па-па. Це «Вирощування зайців». Підписуємося на канал, ставимо лайки.